За непокору старшому начальнику військові будуть отримувати від п'яти до десяти років позбавлення волі без можливості пом'якшення вироку. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу проаналізувати новий законопроект, який пропонує нам Верховна Рада. Законопроект під номером тринадцять чотириста п'ятдесят два. Його авторами є зелені слуги неукраїнського народу, серед них Павлюк Максим, Іонуша Сергій, Неклюдо Владлен, Захарченко Володимир, Михайлюк Галина, Медяник В'ячеслав, Бакумов Олександр. Автори законопроекту стверджують, що зараз військові, а також військовозобов'язані та резервісти можуть уникнути відповідальності за адмінпорушення, якщо вони малозначні та не тягнуть за собою кримінальну відповідальність. На думку депутатів, це не сприяє підтриманню належного рівня правопорядку в підрозділах та військових частинах та нівелює принцип невідворотності справедливого покарання. Ух, як вони трудяться, не покладаючи рук, наші депутати, зелені слуги неукраїнського народу. Автори також відзначають, що чинне законодавство не дозволяє суду призначити більш м'яке покарання, ніж передбачає закон чи іспитовий термін за невиконання наказу начальника, погрозу насильства щодо начальника, самовільне залишення частини, дезертирство тощо. А от непокори в цьому переліку немає. У пояснювальній записці депутати називаються нелогічним з огляду на небезпечність цього діяння в умовах воєнного стану чи у бойовій обстановці та наслідки, до вчинення яких цього, до, до яких вчинення цього злочину може призвести. Ось так сплять зелені депутати і думають, як покращити життя, як покращити ситуацію на фронті. І вони знайшли, вони знайшли спосіб, вони зрозуміли, як покращити нарешті. Не пройшло і чотири роки повномасштабної війни, як вони зрозуміли. Виявляється, всьому, в усій поганій ситуації на фронті винуваті солдати, сержанти, молодші офіцери. Саме вони в усьому винні. Власне, на підтвердження своїх слів я хочу процитувати двох українських військових, до позицій яких я ставлюся з досить великою повагою. Перший з них – це Юрій Касьянов, людина, яка відома як конструктор безпілотників, який сам є офіцером Збройних сил. Профільний комітет Верховної Ради підтримав законопроект, яким пропонується карати військовослужбовців за непокору старшому начальнику тюремним ув'язненням на строк від п'яти до десяти років. Повністю підтримую. Розпустилися. Солдатня кладе на все болт. Дрібне офіцерство зубоскалить на Фейсбуці і дає образливі інтерв'ю. Фронт тримається виключно на генеральських плечах і завдяки турботам вищого політичного керівництва. Правильно, невинних посадити, винних нагородити.
Цей законопроект нагадує сумнозвісний сталінський закон про три колоски, постанову тридцять другого року, якою запроваджувалось жорстоке аж до розстрілу покарання за розкрадання соціалістичного майна, навіть якщо це розкрадання становило всього три колоски, підібрані в голодні роки на колгоспному полі. Як і закон про три колоски, що відкрив епоху сталінського масового терору, схвалений Комітетом Верховної Ради законопроект покликаний не зміцнити дисципліну воюючій армії, як сталінський закон не ставив за мету зміцнення законності. Обидва закони спрямовані на насадження атмосфери страху, придушення будь-якого інакомислення, розв'язування терору проти неугодних і незручних. Звичайно, жорстка дисципліна у воюючій армії обов'язково повинна бути, але в грамотно організованих підрозділах під командуванням розумних командирів з дисципліною немає великих проблем. А якщо виникає необхідність, у командирів і так достатньо інструментів для її зміцнення. Це, до речі, говорить командир. Але що робити там, де командування некомпетентне, не користується тому ні повагою, ні довірою особового складу? І ще видає накази, які знищують наші війська швидше, ніж це робить противник. Що тут накажете робити, дорогі законодавці? Посадити всіх незгодних? В'язниць не вистачить. Таку думку озвучив Юрій Касьянов, офіцер Збройних сил України. Іншим військовим, якого я хотів би згадати, є український доброволець Олексій Павлюк, який у Фейсбуці написав іронічний допис про те, що тепер слід очікувати появи загранотрядів і так далі. В обох випадках, і у випадках Юрія Касьянова, і Олексія Павлюка, мова йде про сарказм, про іронію, ну, зрештою, і якщо не сприймати багато явищ, які відбуваються в Україні, які здійснює українське політичне керівництво, ну то, в принципі, без іронії і сарказму можна взагалі здуріти. В цілому я переглянув майже всі українські медіа на цей предмет, і я ніде не побачив позитивної оцінки. Але поява цього законопроекту зараз це є дуже-дуже симптоматично. В час, коли максимальна ескалація, в час, коли максимальна деморалізація українців, в час, коли величезна кількість скандалів, які будуть мати продовження, плівки Міндіча ще не відіграли свого, і не вони одні. Ми дізнаємось чимало інформації дуже важливої про Зеленського, його п'ять-шість ефективних менеджерів і їхнє оточення, ближче оточення, та й не тільки це. І тому а, на, я бачу цей законопроект як можливість наперед заставити заткнутися тих, хто ще потенційно може становити загрозу. А крім того, як заставити заткнутися, то можливість просто перемолоти, я перепрошую за такий вульгарний термін, але наші внутрішні вороги саме так насправді ставляться до тих, хто для українського народу є героями, найбільш високомотивованими, я кажу в першу чергу про добровольців. Маючи чимало друзів серед українських добровольців, ну, ви знаєте, я дуже багато чого почув.
Про командирів абсолютно різного рівня, про роль сержантів, про роль молодших офіцерів і ще багато-багато всякого. Я можу сказати, що цей законопроект, він спрямований проти українських воїнів, а не за. Він не допоможе ніякій дисципліні, нічого. І є, до речі, висновки, профіль, висновки Верховної Ради, апарату Верховної Ради, власне, на предмет юридичної відповідності цього законопроекту. Там дуже жорстка, дуже чітка критика йде стосовно того, що дуже багато неузгодженостей з повноваженнями В С П, що і зараз є багато повноважень, і ще багато-багато всякого. Тут хочеться згадати про те, як раніше ціла група депутатів, включно із Мар'яною Безмозглою, перепрошую, Безуглою, в свій час пропонували е, фактично дозволити можливість розстрілювати за непокору, розстрілювати військових. Мова йде про е, законопроект, який був зареєстрований Мар'яною Безуглою, Олександром Алексійчуком, Олександр Бакумов, до речі, співавтор цього законопроекту, Сергій Гривко, Галина Третьякова, оця, яка про низькосортних дітей говорила, Віталій Войцехівський, Георгій Мазурашу, Олександр Федієнко. Вони у двадцять другому році пропонували дозволити зі статуту внутрішньої служби Зе Се У прибрати норму про застосування зброї проти порушників військового статуту. Точніше, при-, прибрати формулювання про застосування зброї там в кінці, не призводячи до смерті військовослужбовця. Тоді також йшлося про непокору і ще про багато-багато речей. Вони готуються. Вони розуміють настрої, вони розуміють, що вони купили соціологів. І соціологи їм постійно домальовують по кілька відсотків і для недалеких українців показують, що є стабільна підтримка, там тримається і так далі. З мого оточення всі ставляться до Зеленського з ненавистю. Всі, хто дотичні до армії, побачили кров, всі ставляться з ненавистю. Ну, можливо, хтось не з ненавистю, а з великою нелюбов'ю та, не, та зневагою. І це люди активні, і в кожного з них є сім'ї, і ці настрої в суспільстві вони є. Що б вони там не говорили. Ви знаєте, Порошенко також думав, що він вдруге переобереться, але не склалося, бо був занадто високий антирейтинг. Зелені слуги неукраїнського народу готуються наперед. І саме тому вони зараз хочуть протягнути ці законопроекти для того, щоб унеможливити щось. Хоча, на мою думку, вони в такий спосіб можуть навпаки пришвидшити свій кінець. Я надіюся, що їхній кінець буде набагато безславнішим порівняно із втечею того ж самого Віктора Януковича. Принаймні, ключові особи не повинні втекти, на мою думку. Але закінчити це відео я хочу трошечки іншим коментарем. От ви знаєте, Коли заявили про те, що посягнули на так звану незалежність НАБУ і САП, яка носить досить сумнівний характер, і насправді ті, хто виходили на мітинги, вони подавали такий насправді слабенький аналіз цих речей. Ну, можете порівняти його з тим, до прикладу, що викладено на нашому каналі «Свій до свого по своє» чи написано в нашій газеті «Сурма». Але мова зараз не про те. Тоді розпочали протести, хтось їх назвав «картонний майдан», тому що на картонках писали дуже-дуже багато чого. Прийняття такого законопроекту з точки зору виживання українського народу, з точки зору наступу на кращих фактично синів українського народу в Збройних силах України, ну, воно не менш катастрофічне, ніж ліквідація так званої незалежності НАБУ і САП, яка досить сумнівна, тому що керівники там повністю співпрацюють із Зеленським, із Єрмаком. І в одному з наступних відео я покажу приклад співпраці, але це буде в одному з наступних відео. Так от, тоді люди вийшли на протести. І зважаючи на те, хто були організаторами протестів, ну, влада побоялася їх зачепити. А чи вийдуть зараз ті самі організатори протестів, та сама молодь, яка гарно малювала картинки, деякі досить креативні, можливо, до кінця навіть не розуміючи суть. Але саме головне, от ви переглянули це відео, а чи готові ви виходити на такий протест для того, щоб захистити українських військових від свавілля фактично політичного керівництва? Це набагато важливіше. Взагалі є величезна кількість проблем, яка набагато важливіша, ніж ця ліквідація НАБУ і САП. До прикладу, розпродаж української землі і надр, який триває повним ходом. Мародерство на крові. І ще багато-багато нюансів. Отут питання, чи будемо ми готові вийти, чи ні? Як, за умови, якщо не буде такого захисту, як в організаторів тих протестів. Задайте це питання собі. Я думаю, що з високою ймовірністю нам прийдеться виходити на вулиці для того, щоб захистити українських воїнів і, в першу чергу, українських добровольців. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.